Показую рецепт лінивого торту Наполеон. Берете отаке ось слойоне тісто. На листик розрізаєте і в духовку. Тепер тісто тільки ляпсь. Отак за п'ять хвилинчик туди набацкали його і поставили в духовку. Далі робимо заварний крем, класичний рецепт. Хто робив, той знає, хто не робив, можете знайти в інтернеті. Я беру два яйця, я в каструлю таку все закидаю. У мене тут така каструлька. Два яйця, сто п'ятдесят грамів десь цукру, можна навіть менше. Це мій міксер. <laughs> Ванільний цукор. Тепер розмішуємо яйця з цукром. сто грамів масла додали, вже я розтопила його. Так, додаємо п'ятсот грамів молока. Все, гарненько розмішала, поставила на костер і потім в процесі варіння додати п'ятдесят грам муки. Ось готовлю кремчик, він уже там майже, бачите, скільки муки взяла? Це мої п'ятдесят грам. Я завжди все на, на око кидаю. Так, наш кремчик готовий, він такий густенький і дуже смачний. Зараз буде перемазувати коржі. І поки я колотила а, кремчик, коржики наші вже зготувалися. Ось бачите, такі. Ммм, яка смакота. Беремо ложку, беремо, беремо наші коржики. Що ж у нас сусіди там з ума сходять. Приминаємо коржик. Насипаємо гарненько так кремчика. У нас всього чотири коржики, тому кремчика нам точно вистачить. Треба гарненько, так, щоб воно пропиталося. Зараз хазяйки мені напишуть, що я як ця, <laughs> як там ту дурочку звали, що готувала всяку хрінь. Ну, ви поняли, да? <laughs> Ну, насправді, яка різниця, як виглядає ваш торт, якщо ви його нікуди не збираєтесь нікому показувати. Головне, щоб він був смачний, правильно? Правильно. І я не заморачувалася з формою коржів. Можна було рівніше просто вирізати. Ну і якби я брала дві пачки коржів, то був би справжній торт, можна було б тоді повирізати, знаєте, так формами круглими і зробити, типу, нормальний торт. Але справа в тому, що ми так багато не з'їдаємо вдвох з Лерою, тому я завжди беру тільки з одної пачки роблю. І я взяла одну штучку таку запекла, кусочок тіста без, для присипки. Тако посипаємо присипочкою. Все, така краса. Все, торт Наполеон відправляється в холодильник на загускання, а потім треба буде виставити, щоб він трошки пропитався. Так, і показую тортик. Відрізається дуже легко. Пропитався, я, бачите, одною рукою перерізала. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось, будь ласка, такий наполеончик маленький. Міні-наполеончик <laughs> за двадцять хвилин. Дуже смачно.